Йде другий рік повномасштабної і 10-й рік російсько-української війни. А в Україні спокійно працює постачальник енергії з Бердянська, міста, яке перебуває під повним контролем російських окупантів з 27 лютого 2022-го. Ця фірма має серед засновників депутата Запорізької районної ради від партії «Слуга народу», а також місцевого зрадника, який з перших днів окупації захоплював підприємства, грабував аграріїв та бенкетував з катами і вбивцями з російського ФСБ. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Якщо для когось 2022 рік видався невдалим або й збитковим, то це не про енергопостачальну контору з окупованого Бердянська. У цієї товки доходи збільшилися у 2,5 рази і продовжують зростати. Компанія в українських судах виграє мільйонні вимоги до фермерів і промисловців за нібито спожиту в окупації електроенергію, чудово знаючи, що їхній бізнес віджали рашисти. А ще виграє тендери на десятки мільйонів гривень на постачання електроенергії бюджетним установам Запорізької міської та районної ради. Товариство з обмеженою відповідальністю «Альтернативенерго» було зареєстроване на вулиці Грецькій, 31 у Бердянську у квітні 2018 року. А після вторгнення Росії і окупації міста у квітні 2022 року змінило юридичну адресу на Запоріжжя, інакше не могло б вести законну господарську діяльність. Однак, як свідчать судові рішення, «Альтернативенерго» якимось чином продовжувало постачати електроенергію споживачам на окуповану територію. У серпні набув розголосу процес, в якому компанія виступала позивачем. Господарський суд Запорізької області частково задовольнив претензії енергопостачальника до відомого фермерського господарства «Таврія Скіф» за начебто спожиту ним під час окупації електроенергію. Суддя Наталія Зінченко підтримала вимоги на користь «Альтернативенерго» на 1 мільйон 600 тисяч гривень. Насправді ж законні власники Таврії Скіф, відомі на Запоріжжі бізнесмени і політики Олег та Сергій Калімани, втратили усе своє зразкове і багате господарство у місті Роздол Михайлівського району Запоріжчини. Росіяни руками посіпак колаборантів експропріювали все їхнє майно, а фермери виїхали на вільну територію України. Олег Каліман, співвласник і керівник Таврії Скіф, розповідав, що до повномасштабного вторгнення обробляли 8 тисяч гектарів земель, вирощували зернові, олійні, овочі та займалися садівництвом. Також мали млин, пекарню, теплиці закритого ґрунту, потужні холодильники для збирання врожаю.
У тому ж місяці Господарський суд Запорізької області стягнув на користь «Альтернативенерго» майже 250 тисяч гривень боргу за електрику з акціонерного товариства «Агропромислова компанія», що знаходиться у тимчасово окупованому Мелітополі. Вона займалася вирощуванням свиней і птиці. Найбільший пакет у 22% акцій належить відомому у Запоріжжі бізнесмену з сумнівним минулим Юрію Головіну, який також є бенефіціарним власником Мелітопольського м'ясокомбінату і торгової марки «Вакула». Окупанти експропріювали агропромислову компанію і внесли її дані до російського реєстру. Засновники і акціонери традиційно для оформлення краденого Росією майна приховані, а керівником вказаний один із дрібних власників Ігор Олександрович Перелигін. Але не тільки запорізькі компанії з окупованих територій потрапили під судові рішення з вимогами оплатити споживання електроенергії, поставленої «Альтернативенерго». У вересні цього року Господарський суд Донецької області зобов'язав товариство з обмеженою відповідальністю «Південний механоливарний завод» з Маріуполя виплатити енергопостачальнику більш ніж 2 мільйона 600 тисяч гривень за електроенергію, спожиту з січня по лютий 2022-го. Українське підприємство розташоване на вулиці Заозерній, 50, в окупованому і розгромленому російськими окупантами Маріуполі не працює. Від початку окупації Маріуполя і до сьогодні адміністративна будівля заводу і виробничі приміщення стоять напівзруйнованими. За адресою заводу у російській юрисдикції зареєстровано ООО «Делтур», засновниками якого вказані законні власники – українці Шварц і Кальницький. Однак відсутність у них російських податкових номерів може означати, що вони були внесені без їхньої згоди. Директором в ЄГРЮЛ вказаний підприємець з Краснодарського краю Євгеній Владимирович Геращенко. Та повернемося, як то кажуть, до наших баранів. Компанія «Альтернативенерго» через суд стягує кошти з підприємств на окупованих територіях за постачання електроенергії, хоча й сама є боржником. Проте у судових суперечках Феміда знову стає на бік бердянської товки, а головним аргументом є якраз окупація території. Товариство з обмеженою відповідальністю «Детрейдінг» позивалося до «Альтернативенерго», стверджуючи, що 2022 року їй недопоставлено електроенергії на 3 мільйони гривень. Але Господарський суд Запорізької області відмовив у задоволенні позову. Одним із головних аргументів стала якраз збройна агресія Росії та окупація Бердянська, в якому і зареєстрована фірма.
Цей форс-мажор начебто вплинув на економіку підприємства, але цифри вказують на зворотнє. Аналіз публічних фінансів показує, що воєнний 2022 був найуспішнішим. Компанія отримала 24 мільйони 600 тисяч гривень за свої послуги з постачання електроенергії. Найбільший дохід зафіксовано у грудні – 62 транзакції на рахунки «Альтернативенерго» на загальну суму понад 5 мільйонів гривень. 2023 має всі шанси перевершити минулорічні показники. Станом на листопад фірма вже заробила понад 40 мільйонів гривень. І це тільки за контрактами з бюджетними установами. Основні замовники – територіальні відділи освіти Запорізької міської ради, які віддають десятки мільйонів «Альтернатива Енерго» без конкурсу, користуючись постановою Кабміну 1178, про яку згадуємо у кожному розслідуванні, коли мова йде про бюджетні кошти. Але й у тих випадках, коли закупівля відбувається на конкурентній основі, контракт отримує «Альтернативенерго», попри більш вигідні пропозиції інших учасників. Так, наприклад, цей енергопостачальник отримав майже 6 мільйонів гривень від відділу освіти Хортицького району і 7,6 мільйонів від Вознесенівського. Хто ж стоїть за таким напрочуд успішним в судах і закупівлях енергетичним товариством з обмеженою відповідальністю? У засновниках «Альтернатива Енерго» двоє бердянців – Марченко Олександр Сергійович та Бабаян Геннадій Львович, а також двоє мешканців Запоріжжя – Кривицький Олег Олександрович та Перерва Геннадій Олексійович. Геннадій Перерва, депутат Запорізької районної ради від партії «Слуга народу», голова постійної комісії з земельних питань, підприємець. Він має з Марченко та Кривицьким ще одну розподільчу компанію – товариство з обмеженою відповідальністю «Електромережа 2020». Перерва є співвласником десятки фірм у Запоріжжі, Мелітополі, Дніпрорудному, а найчастіше його бізнес-інтереси перетинаються з Кривицьким, Марченко і родичами Костянтина Бриля, колишнього голови Запорізької обласної державної адміністрації, топ-посадовця в податковій, МВС, СБУ і фігуранта численних журналістських розслідувань про приховування своїх статків у декларації. Не менш цікавою особою в засновниках «Альтернативенерго» є Геннадій Бабаян, колаборант і зрадник, який захопив і зареєстрував у російській юрисдикції Бердянський м'ясокомбінат. Він обслуговує загарбників і постачає продукцію з українськими етикетками в окупований Крим. Ми показували відео, де Бабаян з дружками бенкетує разом із головним з ФСБ по Бердянську. За останніми даними, колаборант виїхав до Естонії або ж вільно подорожує в цю країну ЄС з окупованого півдня України. І підозра про колабораційну діяльність, про яку СБУ повідомила Бабаяну, вочевидь не заважає йому заробляти під час війни.
Директор енергопостачальної компанії і один із її засновників Олександр Марченко у телефонній розмові запевнив, що Бабаян не отримує прибутків від діяльності «Альтернативенерго», але виключити його із переліку засновників поки що неможливо.
На жаль, через низьку якість запису телефонної розмови з паном Марченко ми не можемо дати пряму мову представника компанії «Альтернативенерго».
На сьогодні все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook і телеграм-канал «Кримський розслідувач» та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Бережіть себе, вірте у ЗСУ та допомагайте нашій армії.